Привіт! Сьогодні ми зануримося в магічний момент року, у день весняного рівнодення, коли природа пробуджується від зимового сну, а наше серце відкривається для нових почуттів і надій. Приготуйтеся до подорожі у світ стародавніх традицій, містичних вірувань та романтичних історій, які зароджуються під світлом весняного сонця. Весняне рівнодення – момент магії та перемін. Весна – це час пробудження, оновлення та перетворення. Але є один особливий день, коли природа ніби завмирає в ідеальній рівновазі – день весняного рівнодення. Це унікальний момент, коли ніч і день стають рівними, а сили природи досягають своєї кульмінації. Сьогодні ви дізнаєтеся, що приховує цей день, чому його вважали магічним ще з давніх часів, як наші предки використовували цю енергію, дієві ритуали весняного рівнодення для очищення та відновлення, сила рослин та каміння у день рівнодення, як використовувати магічну силу рівнодення для себе, що не можна робити у день весняного рівнодення. Весняне рівнодення – це астрономічне явище, коли сонце перетинає небесний екватор і день дорівнює ночі. Це своєрідний перехідний момент, темрява відступає, а світло починає домінувати. Його відзначають приблизно двадцятого — двадцять другого березня. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей день припадає на двадцяте березня, одинадцяту годину, нуль хвилин. Це початок астрономічної весни у північній півкулі та осені у південній. Довжина світлового дня починає перевищувати ніч, що впливає на біоритми людей, тварин і рослин. З точки зору містики, вважається, що цього дня відкриваються портали між світами, і людина може отримати сильний енергетичний імпульс. Це день рівноваги між добром і злом, минулим і майбутнім. Маги та шамани виконують ритуали на очищення, силу та залучення удачі. Древні цивілізації та їх святкування рівнодення. Ще задовго до сучасної науки люди розуміли важливість весняного рівнодення. У різних культурах його пов'язували з богами, родючістю, воскресінням і новим життям. Врата до іншого світу. У Великій Британії існує знаменитий Стоунхендж, одне з найзагадковіших місць, пов'язаних із рівноденням. Його гігантські камені розташовані так, що рівноденне сонце сходить точно над центральним монолітом. Древні друїди вірили, що в цей момент відкриваються портали між світами, і можна отримати послання від духів предків. Майя та піраміда Кукулькана – змієва магія. У Чичен-Іці, на піраміді Кукулькана, рівнодення створює вражаючий ефект. Тінь сонця формує зображення гігантської змії, що спускається вниз по сходах. Майя вірили, що це момент, коли Бог пернатий змій повертається на землю, приносячи людям знання та благословення. Японія – свято Хіган і перехід душ. В Японії рівнодення – це коли межа між живими і мертвими стає найтоншою.
Люди в цей день відвідують могили предків, моляться та залишають дари, щоб отримати їхнє благословення. Це також період внутрішнього очищення та пошуку гармонії. Свято сонця, любові та відродження. Весняне рівнодення у наших предків не було просто датою в календарі, це було справжнє містичне дійство, сповнене глибоких символів, ритуалів і магічних обрядів. У слов'янській традиції воно символізувало початок нового життя, перемогу світла над темрявою та з'єднання людини з природою. Це свято також мало назви Комойдиця або ще, як його називали, годування ведмедя, давнє свято, пов'язане з пробудженням ведмедя, якого слов'яни вважали священною твариною та символом сил природи. Навій день – це поминальне свято, коли душі померлих наві повертаються у світ живих. Великдень Дажбожий – стародавнє свято, що знаменувало перемогу світла над темрявою. Воно було присвячене богам Дажбогу, богу сонця, і Арилі, богу родючості та весняного пробудження. Свято Арила, бога сонця та молодої весни. Одним із центральних образів цього часу був Арило, бог весняного сонця, родючості та пробудження землі. Він уявлявся юнаком на білому коні, що емчить полями, розсіючи тепло, пробуджуючи квіти та розтоплюючи зимову кригу. Його сила приносила людям радість, кохання та врожай. Жінки в цей день зверталися до нього з проханнями про щасливий шлюб і народження дітей, чоловіки – про силу, відвагу та удачу. Щоб вшанувати Арила, молоді хлопці та дівчата збиралися на полянах, співали веснянки та водили хороводи. Вважалося, що ці ритуали допомагали весні швидше вступити у свої права, а також притягували любов і щастя в житті учасників. Люди вмивалися талою водою або купалися в річках, після чого вважалося, що вода, освячена сонцем рівнодення, має магічні властивості та змиває всі негаразди. Дівчата заплітали вінки з перших весняних квітів і пускали їх на воду, загадуючи бажання. Якщо вінок плив далеко, суджений десь поруч, якщо ж потонув, ще не час для кохання. Наші предки вірили, що в цей день можна позбутися негативу, якщо спалити старі речі або написати на папері все, що хочеться залишити в минулому, і кинути у вогонь. Притягнути кохання, якщо на сході сонця подумати про свою майбутню пару та уявити, як ви разом. Зміцнити здоров'я, зібравши першу талу воду та вмиваючись нею вранці. Оновлення та очищення простору. Напередодні весняного рівнодення слов'яни прибирали свої домівки, виносили все зайве, позбувалися старих речей, щоб очистити житло від негативної енергії. Вважалося, що захаращений будинок не дозволяє новій енергії війти в життя сім'ї. Тому разом із фізичним прибиранням проводили й духовне очищення, окроплювали оселю талою водою, розвішували на дверях та вікнах обереги з першої зелені, гілочки вербі або ялини. Священні страви та ритуальна їжа.
У цей день готували спеціальні ритуальні страви, які символізували сонце, родючість та добробут. Млинці – символ сонця, достатку та тепла. Їх випікали з медом, щоб привернути у дім солодке життя. Каша з медом та горіхами приносила міцне здоров'я та силу. Пироги з першими весняними травами для відродження життєвої енергії. Їжа не тільки слугувала частиною святкового застілля, а й використовувалася в магічних ритуалах. Наприклад, шматочок пирога клали під дерево або біля порога хати, щоб задобрити духів роду. Весняне рівнодення вважалося найкращим часом для створення нових пар. Дівчата часто на це свято проводили таємничий обряд вибору нареченого. Дівчина могла підійти до хлопця, який їй подобався, і подати йому спеціально спечене тістечко або частинку пирога. Якщо хлопець прийняв частування, значить, він теж має почуття. Були й інші місячні обряди. Наприклад, дівчата писали своє ім'я на шматках кори або тканини і кидали у вогонь. Якщо шматочок горів рівно і не розлітався, кохання буде щасливим. Вважалося, що на рівнодення енергії Всесвіту настільки потужна, що будь-які передбачення мають особливу силу. Тому проводили обряди на передбачення долі. Один із найпоширеніших ритуалів. У ніч перед рівноденням брали миску з водою та ставили її під відкрите небо. Вранці дивилися на воду. Якщо вода залишилася чистою, рік буде вдалим. Якщо з'являться брижі або каламутність, варто бути обережним у прийнятті рішень. Також дівчата ворожили на кохання, запалюючи свічку і дивлячись на її полум'я. Якщо воно було рівним і спокійним, почуття будуть чистими і взаємними, якщо ж тріпотіло або гасло, можлива розлука. Відлуння традицій у сучасності. І досі в багатьох слов'янських країнах збереглися традиції святкування рівнодення. Дехто продовжує розводити ритуальні вогнища, деякі люди займаються енергетичними практиками, а дехто просто зустрічає світанок, щоб відчути магію цього дня. Вважається, що цього дня небесна і земна енергія вирівнюється, створюючи простір для оновлення. Людина стає більш сприйнятливою до змін і може зробити перший крок до нового життя. Активізуються всі стихії – земля, вода, вогонь і повітря, даруючи енергію для трансформації. У багатьох духовних традиціях весняне рівнодення називається «днем золотого балансу». Це точка нульової гравітації для душі, коли можна зупинитися, глибоко вдихнути і відчути, що все починається з чистого аркуша. Це день долі. Весняне рівнодення – це момент, коли Всесвіт дає вектор подальших подій. В цей день усі бажання і наміри, сформульовані з чистим серцем, мають величезну силу і можуть здійснитися протягом року. Це момент, коли можна вплинути на свою долю. Саме в цей день можна зробити кінцевий вибір у житті, відпустити страхи та почати шлях до здійснення мрій. Саме тому двадцятого березня рекомендується визначити свої справжні цілі та бажання, Відпустити старі образи, сумніви та страхи. Почати нові проєкти, змінити своє життя або зробити перший крок до своєї мрії. Заплющте очі і уявіть, ким ви хочете стати через рік. Весняне рівнодення – це момент, коли ви можете написати свою нову історію. Дієві ритуали весняного рівнодення для очищення та відновлення. Ритуал очищення через вогонь. Щоб позбутися всього, що заважає вашому розвитку, візьміть аркуш паперу і напишіть на ньому всі страхи, сумніви та невдачі. Увечері, коли сонце сяде, спаліть цей папір у свічці, уявляючи, як вогонь забирає весь негатив і звільняє вашу енергію. Медитація сонячного променя. Вранці, коли сонце сходить, сядьте обличчям до нього, заплющіть очі і уявіть, як його проміння наповнює вас світлом. Вдихайте його енергію, уявляючи, що кожна клітина вашого тіла пробуджується від зимової сплячки. Оновлення простору через воду. Вода, освячена сонцем рівнодення, має особливу силу. Налийте чисту воду в чашу, додайте туди пелюстки квітів або кілька крапель ефірної олії лаванди. Умийтеся цією водою або окропіть її свою оселю, щоб отримати нову енергію. Сила рослин та каміння у день рівнодення. Деякі рослини та каміння вважаються особливо сильними під час рівнодення. Вони допомагають налаштуватися на правильну хвилю і залучити гармонію. Береза символізує новий початок. Обійміть березу, щоб зарядитися її енергією. Вербена, трава очищає, використовує для зняття негативної енергії. Аметист – камінь інтуїції. Знайдіть відповіді на важливі питання. Цитрин – камінь сонячної енергії, забезпечує удачу та натхнення. Також одним із найдавніших символів рівнодення є яйце, яке уособлює зародження нового світу. У багатьох культурах вірили, що в день рівнодення можна поставити яйце вертикально, і воно залишиться стояти, як знак рівноваги між силами світла і темряви. Як використовувати магічну силу рівнодення для себе? У цей день візуалізуйте свої мрії, у них більше шансів здійснитися. Позбудьтеся зайвого, це час для очищення думок та простору. Будьте уважними до знаків, можливо, саме сьогодні Всесвіт дасть підказку про ваше майбутнє. Сучасна практика. Зробіть п'ятихвилинну медитацію, фокусуючись на вдячності. Пригадайте моменти, коли ви відчували радість і спокій. Намагайтеся відпустити образи та конфлікти. Що не можна робити у день весняного рівнодення? Конфліктувати чи сваритися, розуміючи, що можна порушити баланс енергії на весь рік. Відмовляти у допомозі, у цей день слід бути щедрим, інакше удача може відвернутися від вас. Залишати дім у безладі, бруд і хаос у будинку може символічно запрограмувати невдачі.
Що ви оберете – залишитися у старому чи зробити крок у нове життя? Адже у цей день у ваших руках ключ до власної долі. Весняне рівнодення – це день сили. Як ви його використаєте, залежить лише від вас. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!